Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Топ двадцять п'ять, далеко, оборона, угу. Оборона почала трішки виправлятись, але це вже запізно буде. Добре, давайте атакувати, подивимось, хто нас чекає. Нас чекає Кіпріот. Кіпріота можна діспелити. Так, уточка. Угу, так, давайте беремо Кіпріота ось такого. Шерхана, можливо, залишимо. Сюди візьмемо Люську. І, можливо, замість Кирила взяти ще жовту, може, Голді. Вона, звісно, слабенька, але лікар плюс стати підіймає. Це як баф буде рахуватись. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Плюс проти водол за відображення поставить. Так, так. А синіх, синіх багато. Можливо, можливо, треба було і гріма брати на пробиття. Синіх багато. Або залишати Кирюшку, щоб камінчиками синіми діспелити. Ну, подивимось. Як би його прокинути? Добре, давайте ось так спочатку подивимось, може якісь заїдуть фіоли. Добре, прийдеться жовті прокинути, щоб більше комбо було. Давайте зробимо фіолетову четвірку. Сподівався, можливо, і Кріс доїде, але ні. Так, тоді прокидаємо ось так. Кіпріот вже ходить. Спробуємо задіспелити контру жовтими. Контру то задіспелили, але... Добре, давайте так. Шерхан зарядився. Поки не активуємо його, прокидаємо ось так. Зберемо жовті.
Тихенько. Давайте Голді спочатку. Тепер спробуємо Шерханчика активувати і вдарити Люсію. Навіть якщо відображення буде, то вона на себе не повісить. Чудово. Тепер фіоли. Ставимо контру і намагаємось Кіпріота пробити. Так, Кіпріота пробили. Ну, звісно, ти в Люську вдарив, негідник. Треба лікуватись і, напевно, спробуємо його добити. Відродився. М-м, це ще підлікував. Так, добре, шукаємо тепер жовті. Давайте ось так, там будуть фіоли. Тихенько, тут будуть жовті. Не вистачило. Люсю зараз доб'ють. Давайте три фіола прокинемо. Ага, ще трічка заїхала. Оце чудово. Так, ставимо контру, вмикаємось. Прийдеться Люську рятувати. І прокинемо ось так зелені. Там жовті повинні зібратись. Добре. Може і клика доб'ємо. Ти відродився, негідник. Так, добре, ставимо відображення. Давайте все ж таки сюди вдаримо. Тут у нас є фіоли, може все ж таки клик від'їде, від'їхав. Так. Ось так. І ось так прокинемо ще четвірочку жовтих. Угу, ще жовті. Так, знову відображення ставимо. Спробуємо тут заблокувати, а тут добити. Є. Вмикаємось. І ось так одним фіолом. Може вистачить, вистачило. Так, ну що ж, Келайл залишилось. Довгий бій. Так, давайте підтягнемо четвірочку жовтих. Можливо, їй і вистачить. Так, ну, все ж таки Шерханчик свою роботу зробив. Так, поїхали далі. Ага, Кіпріот. Кіпріот, але скляний, цей мультяшний. Так і їдемо. Тут також Голді присутня. І пробиватори. Так. Жовтий кріс. Ще жовті.
Напевно, прийдеться прокинути жовті, бо все одно контру з нього ми не здіспелимо. Тихенько. Ось так. І треба якось обережно. Давайте спробуємо тут жовтий пошукати. Ось він є. Так, цього мінуснули, це добре. Тепер треба фіоли зарядити. Фіоли, фіоли. Так, але там контра, скільки ходів? Чотири ходи. Можна спробувати, в принципі, з голді задіспелити, якщо вийде. Так, вийшло, ми ще й заблочили. Так, давайте ось так фіоли. Там ще буде трійка фіолетова. Нам вистачить для фіолетових. Чудово. Лікуємось, бафаємось. Так. Скільки контра? Два ходи. Давайте обережно тут прокинемо. Обережно не вийшло. Ну, пощастило, що у нас кіпріот активований. Так, тут також обережно не вийде, якщо зірвати. Тому давайте тут взірвемо, там буде трійка жовта. А вона і сама зібралась. Бафнемось голді. Ось тут тепер через комбо прокинемо. Так, спробуємо добити Кирила. Є. Ну, залишився Чао. Може, він об контру і розіб'ється. Давайте ось так. Там буде трієчка фіолетових. Йому повинно буде вистачити. В контру бити не хоче. Ну, добре. Так, добре, добре. Тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Так, грім. Грім пробиває. Тут візьмемо, напевно, синіх. <clears throat> Ось так. Нехай грех відпрацьовує. Тут два червоних, мегаміньйон по червоним б'є. Ой, кіпріота не змінив. Треба було кіпріота поміняти. І купа жовтих. А жовтих тільки прибрали. Давайте ось так, може синій ще доїде, не доїхав.
Угу. Можна пошукати фіол по центру. Але ліворуч там камінчик залишиться. Ну добре, давайте ось так. Може там як... Ні, не хоче нічого доїжджати. Давайте тоді ось так піднімемо до гори тут фіолет. Жовтих дуже багато. Не хотілося б, щоб грім бив під бафом. Давайте тут може фіол. Майже. Стільки вже прокинули, а ми не можемо нічого знайти. У нас взагалі ніхто не заряджений. Скільки там в нього баф ще буде тривати? Два ходи. Ну, він зарядиться за два ходи. Добре, давайте так, може все ж таки фіол якийсь доїде. Так, доїх може ще знизу. Так, синій. І майже. Так, ну один постріл ми майже витримали. Давайте ось так. Там ще трієчка буде. Шерхана сповільнили. Так, ну гуліка ми доберемо. Але він ману докине. Тихо, тихо, тихо. А ось це пощастило. Так, так, так. Давайте сині. І так ось синеньким. Коля вдарить. Звісно, боляче. Але він від'їде. Так, шерханчик активувався. Давайте підлікуємось, поставимо собі мегаміньйона і фіоли в пустоту прокинемо. Угу. Так, ну і Коля повинен розбитись. Не хоче. Добре, так, так, так. І ось так. Може там фіол знизу. Мегаміньйон закінчив. Так, чудово. Ну, дуже важко було. Так, Боря в оригіналі. Угу. Контра знімається. Ось цей неприємний синенький. Швидкий, лікує, плюс ті мегаміньйончики. Так, до речі, в принципі, непогано працює цей кіпріот, але тут Соня, то вона буде його знімати. Тому візьмемо, не знімаємо контру, поїхали.
Ну, тут з синіми трішки краще. Жовтий кріс. Але він нам поки не потрібен. Давайте зробимо четвірочку синіх краще. Синіх нам би залишити, звісно, щоб контру знімати. Давайте жовті. Давайте ось так зробимо синій кріс. І якраз Боря зарядиться. І ми спробуємо синім це познімати. Угу. Тільки збори зняли. Ну, це дуже невдале рішення було. Так, лікуємось. Фіолети збирати немає сенсу. Добре, давайте поставимо шерханчика. Спробуємо Водлса добрати хоча б. Чи він відродився. Мультяшного чи цього скляного перекинув. Добре, давайте чистити поле. Так, той від'їхав чудово. Так, Соня зараз буде бити, тому давайте тут зарядимо фіолів. Так. Ось я не знаю, ця липучість з контру забирає, чи навряд чи вона повинна забирати. Добре, ставимо тоді контру, треба лікуватись, зарядимо шерханчика. Не зарядився. Добре, тоді цього прокидаємо, може йому вистачить, не вистачило. Так, ну, Грех працює потихеньку. Поки контра, давайте не будемо активувати Шерхана. Грех і на нас поперекидав все. Спробуємо задіспелити контру. Так, тільки з того задіспелилось. Добре, тут синій пошукаємо. Скільки з червоного? Так. Добре, давайте зробимо так і ось так. Може вистачить. Так, вистачило. Лікуємось, контру і тепер чистимо поле.
І може знімемо. Так, але контра не знялась. Ну нічого. Так, прокидаємо. Лікуємось. Скільки контра буде? Один хід. Можемо почекати. І тепер поїхав Грех. Буде вже добивати цього. Так, ще раз бафнемось. Так, так. Грех. Так, давайте почистимось. І ось так. Грех так пробиває, що в нього з'являється міньйончик. Повинні добити фіолами. Чудово. Добре, поїхали далі. Угу. Скринька по центру. Фіалар. І. А, так це Леонідас, нічого собі. Вітаю. Лисичка ця буде блокувати лікування. Ну, добре, поїхали. Чудовий початок. Давайте ось так зарядимо Шерхана. Ось так, тепер ось так. І поки в нас не ну, вже почали красти наші кріти, давайте прокинемо фіоли. Ну, щось дуже слабенько там всім поприлітало. Це буде бити. І фіалар вже на сто відсотків. Добре, давайте тут прокинемо сині. Ох, так, непогано прилетіло цьому. Так, треба той резонанс знімати. Давайте ось так, може, доб'ємо цього Маеля. Чудово. Так, лікуємось. Б'ємо Грега. Ми сподіваємось, що Грех влучить в того Фіалара. Хоча він може відродитись. Давайте не будемо його поки чіпати. Гріма доб'ємо синіми. <clears throat> Все, не відродився. Ну, все, лисичка одна вже нічого не зробить.
Зараз грех її доб'є. Чудово. Так, Леонідас, ну пробач. Тут поле було дуже чудове. Так, топ один ми зайшли. Угу, баронка вже в це виїхала. Ну, подивимось. Так, рейтинг чотири тисячі сто вісімдесят друге місце. Ну, звісно, дуже далеко, тому що оборона три дні була в Є. Добре, в принципі, непогано все вийшло. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.